У Самборі відбулися громадські слухання щодо недопускання приєднання історико-етнографічного музею «Бойківщина» до історико-краєзнавчого музею у Винниках. З такою ініціативою виступило товариство «Просвіта» та низка громадських організацій регіону. На слухання прийшли більше півсотні людей з Самбора, Львова, Трускавця, Турки, Мшанця, Рудок, Нагуєвич та інших міст Львівщини. Виступила і розказала про музей голова товариства «Бойківщина» Любов Саварин.
Шановне товариство, ну, по-перше, дякуємо з Олександрою Орестівною всім, хто прийшов, хто знайшов сьогодні час і відчув свою відповідальність за те, що твориться в нашому місті, і відчув свою якусь таку можливість показати своє так чи ні тому, що відбувається. Що зараз робиться з музеєм? Справа в тому, що від початку відновлення музею, оскільки його розграбували радянські всі сили, які прийшли до нас після війни, музей не працював, його експонати є і в Ленінграді, в Росії, і в інших приватних колекціях опинилися, навіть наше Магдебурзьке право Самбірське є в Дрогобичі музеї. І від того часу, коли музей відновився з настанням незалежності, керує музеєм пані Роксоляна Данчин. Вона, велика її заслуга в тому, власне, що вона зробила, як вона відновила музей, вона зібрала експонати фактично заново, фактично багато. Але всі ви знаєте, що ми всі, ніхто не застрахований від старості. Не застрахована ні я, ні ви. І є такий час, коли потрібно просто зупинитися і дати дорогу комусь іншому продовжувати свою справу. Я надіюся, що кожен з вас вже усвідомив, в чому проблема. Надіюся, що кожен з вас вже свою думку якусь сформував. Тому товариство «Бойківщина», всі, хто тут присутні з нашого товариства, ми є категорично проти того, щоб музей хтось кудись приєднував.
Також свою думку висловили отець Роман Гром, Ярослав Федірко, Степан Кузьота, голова товариства «Бойківщина» у місті Львові Андрій Німець.
Дозвольте, шановна громада Самбірщини, в чому, власне, питання? Чому я сказав три крапки? Я хочу погодитися з паном, який говорив про те, що як відреагують, чи хтось буде говорити, чи ніхто нічого не буде говорити, можна це все зробити тишком-нишком і забути. І погоджуюся з паном, що Стосовно того, що ми можемо зараз написати лист, зібрати всі об'єднання, організувати Лігу Бойківщини, де буде 20 товариств, передати це все, і ніхто на це не зверне увагу. Я, власне, до того і якраз і сказав, що десь там хтось наверху прийняв таке рішення. Як воно буде відбуватися, чи той Самбір, але рішення було прийнято на фоні того, як існує і як працює музей. Я би хотів говорити, власне, про це, що треба зберегти зараз дану ситуацію і довести до тої комісії. На комісії не допустити тих людей, які будуть знову ж таки підтримувати пані Роксоляну, щоб це було громадське слухання, і тоді робити вже якісь зміни. Бо зараз ми можемо всі між собою пересваритися, чи товариствами, чи громадами, і рішення ніякого не буде, тому що від нас, ну, ми можемо покричати, сказати, не робіть так, але в принципі можуть сказати, що війна, та, і отак буде, і так має бути. Тепер стосовно того, дуже також хочу підтримати пана Ярослава, дуже теж некрасиво, що немає представників, бо хочеться спитати у них, чому це так сталося, чому воно, і ви, громада, маєте також право спитатися, чому це так от відбувається, що така дія вже дійшла до того, що вже музей хочуть приєднувати, забирати і об'єднувати. Це є дуже велике питання, і мені би хотілося, знову ж таки, ми не говоримо зараз, бо почалася якраз вже пані Люба, ну, мова про те, яка пані Роксоляна і як працює музей, довести все ж таки до того, щоб з ними про це говорити. І ми тоді ту зустріч ініціювали і говорили про те, чому ви не готуєте свого наступника і чому ви не хочете поступити це місце. Хтось їй сказав, що такий варіант може бути, щоб зберегти чи місце, чи ще щось там, я не знаю, як воно сталося, але якби хочеться також і сказати не на захист пана Ігора Тинця, а на те, що він робить. Тобто ви говорите про те, що він там хоче десь забрати експонати, чи він хоче ще щось зробити. Хочу донести до відома. Він прийшов і сказав: я не хочу це робити, щоб ви не були в курсі. Ви зберіться між товариствами і це обговоріть. І була ініціатива вже від нас, щоб зібрати товариства і це обговорити. Тому хочу ще пану отцю Грому також подякувати, як приклад, що вони також з Самбірщини, вони працюють, відновлюють з нуля, де немає музею, де немає пам'ятників, де є село, де є громада і де працює церква і громада. Тому я думаю, що об'єднання – це не то об'єднання, куди податися до когось, який має бути музей, а об'єднання між громадянами і нашими товариствами і громадою Самбірщини. Дякую.
Всі самбірчани та бойки, що приїхали звідусіль, виразили тверду позицію у тому, що історико-етнографічний музей «Бойківщина» ні в якому разі не може робити підвідділом будь-якого музею. Він є і має залишатися самостійним комунальним закладом Львівської обласної ради, про що проголосували одностайно. Дуже радісно на серці за єдність, яку показали всі небайдужі до долі музею «Бойківщина».